Розумієте, сестри, наскільки ця істина, те, що він вічний священник, на нас впливає сьогодні. Якщо за нас ніхто не молиться на землі, і ми всім байдуже, є один, якому ми не байдуже, який про нас пам'ятає, який заступається за нас перед Отцем, наш священник Ісус Христос. Молиться за нас. Це його служіння на сьогоднішній день. Його заступництво, він там постійно, він вічний, він один раз приніс жертву, він залишається там. Означає, що наше спасіння є непохитним. Непохитним. Він постійно про нас клопочеться. І ми можемо з певністю наближатися до Бога. Навіть при всіх наших слабкостях, гріхах, при всій нашій боротьбі.